В одному лісі жила була ялинка. Ліс називався Чарівний, а у ялинки імені не було, просто ялинка. Але вона теж була чудова, струнка, пухнаста. Влітку вона була звичайною ялинкою, була досить колючою і дуже зеленою. Під нею часто ховалися гриби, рижики, маслюки і навіть король грибів боровик. Взимку у ялинки була зовсім інша робота. Якщо подружки сосни та осики мирно дрімали під мелодії хуртовини, то ялинці було зовсім не до сну. Взимку вона працювала новорічною ялинкою. Що таке новорічна ялинка, зайчик Сніжок не знав. Він народився то весною і ялинку в новорічному вбранні ніколи не бачив. Від мами Сніжок знав, що ялинка в Новий рік дуже красива. А поки Сніжок розумів тільки, що ялинка справжня годувальниця. Білки-шишкарі, дятли, польові миші із задоволенням пригощалися насінням її смачних шишок. Гаразд, думав про себе Сніжок, скоро Новий рік, тоді і подивлюся на ялинку в новорічному вбранні. І ось одного разу зайчик Сніжок, як зазвичай, побіг до ялинки. Побачивши її, він дуже здивувався. Спочатку він подумав, що збився з дороги і прибіг кудись не туди. Але, озирнувшись навколо, він зрозумів, що місце правильне. Ялинка була надзвичайно красива, на маківці сяяла зірка, на гілках переливалися різнокольорові намиста, а нитки золотого дощу тягнулися від самої верхівки до землі. Кулі, хлопавки, строкаті ліхтарики прикрашали лісову красуню. Ще на ялинці затишно влаштувалися овечки, собачки, ведмедики і тигренята. Зайчик Сніжок від хвилювання не міг вимовити ні слова, але потім він сказав: «Яке диво! Ніколи не бачив нічого кращого». Ялинка тихо посміхалася. Зайчик тупнув однією ніжкою, потім другою. Але раптом, пританцьовуючи, Сніжок побачив, що за далекими деревами бігає вовк. Зайчик затремтів від страху. «Ялинка, миленька, заховай мене», – попросив Сніжок. Новорічна красуня простягнула до нього свої пухнасті гілочки, і зайчик стрибнув на ялинку. Коли сірий вовк підбіг до ялинки, ніякого зайця і близько не було, і тільки нова новорічна іграшка прикрашала одну з найбільш пухнастих гілок. «Яка ошатна ялинка, така ароматна», – бурчав вовк. І поки ніхто не бачив, теж став пританцьовувати. Дивлячись на те, як танцює вовк, зайчик Сніжок ледь стримував сміх. Але він розумів, що якщо він засміється, то вовк відразу його побачить на гілці.
Незабаром вовк втік додому. Зайчик Сніжок стрибнув з ялинки, обняв її і подякував. А ялинка запросила його на Новий рік. У новорічне свято звірі один одного не чіпають, тому що це чарівне свято. Ура! Тільки й крикнув зайчик Сніжок. Він побіг додому, щоб раніше лягти спати. Адже скоро Новий рік.